Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. Сьогодні буде нагадування про те, що варто б нам зайнятися взагалі-то своєю культурою, а не озиратися на чужу Пугачову. Знову, знову наші вкраїнчицькі зірки наярюють на примадонну з нагоди її дня народження. І я, чесно, все ніяк не можу зрозуміти цього феномену. В той час, коли Альберт Цукренко випускає документальне відео про те, як Росія захоплювала нас з допомогою російської поп-культури, деякі наші зірки, які, мабуть, уже забули взагалі-то, що третій рік іде повномасштабна війна, я вже мовчу про 11-й рік тотальної війни, бо якось пролетіло це повз них, мабуть. Так от, вони знову тягнуть росіян. І тут відзначилася Тіна Кароль, якій Пугачова дала путівку в жизнь. Ну от не можна було не привітати у себе на інстаграмі Аллу Борисовну.
Никогда не подведу эту женщину. И я надеюсь, что в скором будущем я оправдаю те надежды, которые она возложила на меня.
Потім Тіна Кароль швиденько цей свій допис видалила, бо понавпихували. Так би не видалила. Тобто, що не так із цим дописом, вона не бачить. Якою б опозиційною не вважалася Пугачова, продюсуючи українських зірок, вона робила одну й ту саму функцію, що й російська державна пропаганда. Розмивала культурні кордони. До речі, робила вона це на кремлівські гроші. Але навіть поза тим, якщо Алла Пугачова і дійсно зробила із тебе зірку, і ти їй так вдячна, що взагалі аж не можеш, то привітай її собі тихенько кудись в лічку, а не пиши публічно в Інстаграм. Але ні, Тіна Кароль не те, щоб не розпрощалася із російським, вона просто поставила російське на паузу.
Що будемо робити? Співати! А що співати? Я би залюбки, але поки війна, не співаю. Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Ну, то уявімо, що завтра війна закінчується. І що? Вам не здається, що Тіна Кароль просто зізнається нам в тому, що українською вона почала співати, бо така нині кон'юнктура? Що ж, ми все ж таки не про Тіну Кароль, а про фактор Пугачової. Тіна Кароль не єдина, хто привітав Пугачову з днем народження. Її привітав, наприклад, Melovin. Він написав: «З днем народження, єдина і хоробра».
Єдина і хоробра. А тут ми приходимо, знаєте, до тієї тези, як на мене, дуже дивної тези, яку нам нав'язали хороші росіяни. Ви подивіться, як багатозначно, як гучно мовчить Алла Пугачова.
Алла Борисовна своими поступками сказала все. Уехала из России.
Уехала и все, и все этим сказала.
Той женщине, которая
Молчит. І знаєте, тут навіть не про саму Пугачову, як про артистку, про це трошки пізніше, а про ось це наярювання хороших росіян, а разом із хорошими росіянами і деяких наших на ось це от як багатозначно мовчить Пугачова, нібито це є якоюсь позицією. Друзі, це мені дещо нагадує російські протести. Давайте прийдемо на дільниці голосування о 12-й годині, понавставляємо собі в дупи білі ліхтарики і подумаємо мовчки про Навального. Друзі, це їхнє, це не наше, воно нам не потрібно. Ну а якщо вже торкатися Пугачової, її позиції та політики, то в мене для вас зараз буде відео, яке я вже показував, записував, про Аллу Борисовну і про те, як вона не мовчала і була корисною ідіоткою в руках кремлівського режиму. Тож давайте почнемо.
Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь слушаться.
Булан с печеньками на Майдане.
То есть нет такого, что в России негативно относятся к украинцам.
Я бы помогал и тем людям, которые погибли, русские люди, которые погибли в Украине. Они, может быть, были жертвы пропаганды и пошли туда воевать.
А вас там нет, вы никто и звать вас никак, вы территория.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оце хороші русські. Пугачова найвидатніша, можна таки сказати, співачка СРСР, яку росіяни прозвали примадонною, першою дамою в опері. Ті ж самі росіяни кажуть про неї, що Мадонна і примадонна – це як город і пригород. Опустимо її вокальні дані, особливості її кар'єри, але перейдемо безпосередньо до її ролі в політиці. Говорячи про Пугачову, дехто любить екзальтовано вигукувати, що вона пережила всіх генсеків, переживе і Путіна, або те, що вона любить багатозначно мовчати, і що те, як Пугачова голосно мовчить про політику, це вже багато про що має значити і багато про що має говорити.
Митинги? Митинги я не люблю. Я посмотрю по телевизору, узнаю все. Я не люблю ора, хотя для меня поставлены задачи, которые народ ставит перед властью, это замечательно просто.
Главное, что народ услышали. Но некоторые голоса, которые орали, мне не нравятся. То есть я не хочу каких-то кровопролитий, как я говорю всегда, там, бешенство разума. Это совершенно ни к чему хорошему не приводит.
Хоча в мене насправді от виникає запитання, ось вона говорить чи не говорить, а що з того нам узагалі? Пугачова заступилася за Галкіна, якого путінська влада назвала іноагентом. Це все одно, що в Росії визнати врагом Родины, як це раніше було в СРСР. А у себе в Інстаграмі Алла Борисівна написала: «Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем, честным, порядочным и искренним человеком, настоящим и неподкупным патриотом России, желающим родине процветания, мирной жизни, свободы слова и прекращения гибели наших ребят за иллюзорные цели, делающие нашу страну изгоем и утяжеляющие жизнь наших граждан. Алла Пугачова». Російські ліберали, і співчуваючи їм в Україні, вибухнули оплесками. А вже ж, як справжня росіянка, Алла Пугачова не згадала ані слова про те, що ці ребята, які гибнуть за ілюзорні цілі, мають зовсім інші цілі і інколи геть не ілюзорні. В когось це обіцяний мільйон рублів, який йому, правда, не виплатять, у когось бажання вбивати і гвалтувати українців, а когось просто бажання вбивати і гвалтувати. Це вже, так би мовити, залежно від обсягів власного російського шовінізму. Ну а в когось просто стирена пральна машинка. Ціль начебто не така очевидна для Алли Борисівни, але геть не ілюзорна, як ми бачимо по поведінці цих нелюдів, яких Алла ласкаво називає ребятами. А її чоловік Максим Галкін, його то Путін чого записує у вороги народу, я не розумію. Він дуже навіть допоміг Путіну із Кримом.
С Днем России! Уже давно в русском языке лето и Крым стали синонимами. Крым – это символ вечного лета. И мне кажется, летом каждый из нас просто обязан побывать в Крыму. Счастья, здоровья! Самый лучший день, День России, здесь, в сердце Крыма, в Ялте, вместе с вами!
Браво, друзья! Спасибо, что вы с нами!
Говорят, что Крым – это Россия в миниатюре. Здесь испокон веков живут в мире и согласии разные национальности, уважая друг друга и понимая друг друга.
Ну і що їм з Галкіним не подобається тепер? Тему Криму я б розширив, адже півострів для Алли Борисівни завжди був особливим. Саме тут вона на початку 2010-х вирішила створити альтернативу Євробаченню – Крим Music Fest, де мали б виступати конкурсанти з усіх континентів, але по факту це були переважно учасники із СНД.
На той момент в Україні, до речі, вже працювало радіо «Алла», назване на честь Пугачової, яке транслювало російський культурний, якщо так можна сказати, контент, який захоплював український простір. Одним словом, Пугачова була частиною культурної експансії Росії, хоча в цей же час називала себе опозиціонеркою. І навіть підтримувала на виборах опозиційного, так би мовити, кандидата Михайла Прохорова, який мав би нібито стати альтернативою Путіна.
Так сказать, вот на политической сцене Михаил, чего я, честно говоря, не ожидала, я искренне обрадовалась, потому что появился не просто порядочный человек, не просто эрудированный человек, культурный человек, молодой человек, управленец хороший и любящий свою страну. Ну что еще надо для того, чтобы стать главой нашего государства?
Причому, підтримуючи Прохорова, Пугачова опускалась, здавалося б, до таких речей, до яких вона зі своїм статусом в Росії не мала б опускатися, як, наприклад, до дискусії з Жириновським.
Я сам первый пошел кандидатом в президенты еще Советской России. Все разбежались.
Значит, это природное, да?
Молчите! Я с партией вышел защищать.
Не хамите мне, не хамите, не хами мне!
Я знаю, что мне делать. Я отвечаю здесь! Вам молчать нужно сидеть! Все, вопрос задали? Я отвечаю так, как я считаю нужным.
Я, собственно, хотела это услышать.
Не нравится? Убирайтесь вон отсюда.
Не уберусь, назло вам.
Все, убирайтесь. Выведет охрана сейчас. Все, молчать.
Да, я веду себя как певица, а не как певичка.
Молчать, я сказал.
Честно говоря, с тех пор, как Путин был у власти, ну, будем желать ему только всего хорошего, несмотря на то, что я поддерживаю Прохорова. Будем желать ему только всего хорошего, несмотря на то, что я поддерживаю Прохорова. Но все равно все то, что делалось во время руководства Путина, под руководством Путина, все равно какие-то проекты сами по себе. Вот я, ты, он, она, вместе целая страна. Вот и митинги эти тогда, проекты, все. Давайте лучше смотреть на человека как на индивидуальность.
Прохоров був маріонеткою Путіна, технічним кандидатом, який у Путіна є на кожних виборах. І Пугачова стала непоганими декораціями для цього, фактично допомігши Путіну розіграти многоходовочку.
Насколько я знаю, снимались в ролике 4 года назад в поддержку Путина.
Да. Вот я и не скрываю.
Правильно ли я понимаю, что вы поддержали Прохорова, вот из вашего интервью, для того, чтобы такие люди, как Прохоров, работал у Путина?
Ну, чтобы они были где-то рядом все. Путин, Прохоров, Кудрин очень хороший. Есть несколько человек, которые...
Что значит рядом все? Вокруг Путина или как?
Слушай, ты представь себе, что ты царица, да?
Медведев.
У тебя есть сенат такой, да? Тебе нужно 10 человек хороших советников. Ты наберешь 10 человек, у тебя есть?
Но я таких планов просто не строю, поэтому...
Ну, представь себе, у тебя же воображение хорошее. Вот ты царица всея Руси.
Но я даже не представляю. Я даже не представляю себе так.
Ну, это плохо. Ну, хорошо, я царица. Мне нужно 10 <laughs> человек.
И кого бы вы взяли?
Цариця всія.
Русі. Всі чомусь вказують на особливу мудрість Пугачової, і як доросла успішна жінка, вона таки, мабуть, її має. Але в плані мудрості політичної вона радше нагадує Ані Лорак. Путін починає криваву війну проти України у 2014 році. Пугачова каже, що треба допомагати братам-українцям розібратися у їхніх внутрішніх проблемах. Звучить неоднозначно, так би мовити, м'яко кажучи.
Россия должна быть настолько фартовая и настолько она должна быть дипломатичной. И мы должны сделать все, чтобы дипломатия у нас была на высшем уровне. Избежать войны и нормализовать мир у наших братьев.
А за кілька місяців після цього Пугачова бере нагороду із путінських рук.
Пугачева Алла Борисовна, народная артистка СССР, солистка, вокалистка.
Спасибо большое, господин президент, за такой ценный подарок в канун Нового года и в моем юбилейном году. Я очень хочу поблагодарить всех поклонников и зрителей. Ну, если бы можно было написать такую песню, чтобы был вот мир, мир, мир во всем мире, чтобы не было больше тревог и опасений за своих детей, я бы такую песню спела. Спасибо.
Чи можна сподіватися на мир, коли ти береш нагороду в убивці? Я навіть передбачу закиди від деяких українських послідовників Пугачової. Вона не політик, вона співачка, що ви від неї хочете? Але що цікаво, що ті самі люди зараз ставляться до неї як до політика, шерячи її пост і кажучи, що ось нарешті Алла закінчила своє мовчання і сказала своє політичне слово. Ну, не оксюморон? Пугачова просто написала красивий пост на підтримку свого чоловіка. Вона може і не підтримувати Путіна, вона може навіть засуджувати війну, але от якраз таки стосовно політики і культурної, і безпосередньої, як от участь у ролику щодо підтримки Путіна, і підтримки Прохорова, і, власне кажучи, отримання нагороди з рук убивці, а також її кримських історій. Щодо цього, своїми діяннями вона дійсно багато що сказала.
Друзі, нам має бути наплювати на Пугачову від початку і до самого кінця. Друзі, а на цьому поки що все. Я, як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Знаходьте можливості, це не обов'язково має бути великий донат. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!